Сьогодні заняття в одній із львівських бібліотек. Вивчають музикознавство. Вже другий семестр тут Олена Степанова. Їй 64 роки.
Дуже приємне заняття тут слухати музику і все, і багато чого і не знала. І я дуже вдячна, бо чуєш, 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 потім воно вкладається в голові. Ходжу ще на культурологію.
Прийшла на заняття і 68-річна Світлана Пищева.
Я являюся студенткою університету «Протон», і в цей же час я викладаю оздоровчу гімнастику з елементами йоги. Спорт нам дає наснагу в житті. При тому в нас створився колектив, ми дружимо, гуляємо, ходимо на екскурсії по околицям Львова, пізнаємо Львів, по паркам гуляємо.
Усі викладачі – волонтери, вони самостійно формують графік уроків. Заняття з музикознавства відбуваються один раз на тиждень.
По-перше, це ти допоможеш людям вільний час використовувати з користю. І найголовніше це дійсно спілкування, оцей стан, коли всі разом щось пізнають, це дуже круто.
Навчання для студентів безкоштовне. Зараз є близько 25 різних дисциплін.
У нас є, ділиться лекційні, практичні і творчі або спортивні, то в нас, просто, наприклад, що беремо практичні, у нас є 7 груп по англійській, тобто, мовно кажучи, англійська одна мова, а груп то 7. На даний момент ми назбирали трохи більше, ну як назбирали, у нас подалося десь 350 студентів, на даний момент ми думаємо, в другому семестрі ми охопимо біля 200 студентів. Найбільше популярністю, певно, серед лекційних предметів користується психологія, бо більше 35, може біля 40 студентів відвідують. Також історія України доволі популярний. Також відвідують в нас багато студентів медіаграмотність.
Другий семестр триватиме до травня. Олена Данило та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.